Уявіть собі війну. Там все як у кіно, кулі свистять, бомби рвуть землю, а посеред цього хаосу пес. Але не простий, а пес з топором, блть. Маленький такий, але з очима, як у терориста з кіно, і топор у лапах, ніби він сам Чак Норріс на чотирьох лапах. Його командири: "Сержант, просуваємось". А він такий: "Пішли нах, я сам розберусь". І біжить вперед, рубає всіх, хто трапляється. Ворог в шоці. Що це якийсь чорт із хвостом? А він маленький, а топор, як у гладіатора. І найсмішніше, він не просто катає ворогів, ні, він ще й перевіряє їх на людяність. Підбігає, нюхає, дивиться. Так, ти мирний, або нахай не здався, іду по топору. І смішно, бо лапки, як у плюшевого ведмедика, а топор, як у якогось божевільного гіганта. Але є моменти, коли він реально герой. Наприклад, ворог зайшов у будинок, а наш пес тихо підкрадається. І тут раз, топор летить, ворог падає. А він повертається до своїх. Все, можна каву пити. І ніхто не сміє йому сказати: ти